Ось, друзі, погляньте, яке у нас, яка у нас вийшла краса. Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду готувати тортик "Молочна дівчинка". Він такий смачний дуже. І сьогодні мій перший раз. І не забувайте підписуйтеся і ставте лайки обов'язково, якщо ви хочете подивитися на інші серії. Ванілька. Згущене молоко. І в тісто. Ось дивіться, друзі, яке має бути тісто. Рідке, таке смачнесеньке. Потрібно дві ложки класти, друзі, і з половиною. Вау! А тепер робимо крем пломбір. Воно буде на смак як смачне морозиво. Спочатку ми беремо вершки. І тепер будемо збивати. Ось такі вершки мають у вас вийти, друзі. Згущенку додати за смаком. Збиваємо. Друзі, ось вийшло таких сім коржів смачних. Тепер будемо класти на них крем. Тепер я обмотала його плівкою і поставлю зараз у холодильник. Зараз я буду прикрашати. Спочатку я вирішила взяти ці кульки золотисті і рожеві. Тепер квіточки. Вона така виглядає для мене такою смачною, що я весь торт просто з'їм. Ви знаєте, весь торт поїм. І якщо ви хочете, то ви можете теж цей рецепт зробити удома і спробувати. І обов'язково підписуйтеся і ставте лайки. Пока!